Жінці зателефонував невідомий та представився працівником банку. Вивідавши конфіденційну інформацію у потерпілої, він з легкістю заволодів її грошовими коштами. Так мешканка Конотопу стала жертвою шахраїв.
Каже, даю номер телефона банку, ви, каже, дзвоните і раз тільки не, не кажіть, що я з вами розмовляв, а кажіть, що сама через е, інтернет, через той хочу, ну, і заблокувався оцей же ж додаток там, чи як, ліміт спрацював. Що, каже, ви самі, ніяке втручання не було. Ну я ж ото взяла і позвонила, і питаю, ну, розказую. Кажу, що заблокувався. Вона каже, що посторонні були? Люди, кажу, ні, не були.
У поліції постійно наголошують про таємність персональних даних, проте трапляються громадяни, які й надалі легковажно ставляться до розголошення конфіденційної інформації.
Шановні громадяни, нагадуємо про таємність такої інформації, як пін-код від вашої банківської карти, сі ві ві-код, термін дії та коди з ес ем ес-повідомлень. Працівники банків ніколи не запитують таку інформацію. Якщо у вас все ж хочуть дізнатись конфіденційні дані, скоріше за все, це шахраї. Покладіть слухавку та самостійно перетелефонуйте на гарячу лінію банківської установи. Якщо аферист не володітиме вашими конфіденційними даними, він жодним чином не зможе отримати доступ до ваших рахунків і коштів відповідно. Аби вберегти свої заощадження, будьте уважними та розмірними в своїх діях.